Вітаю вас, дорогі глядачі, я Олександр Дубровський, це «Гарні новини». І одна з таких те, що Міністерство соціальної політики вже направило до Кабміна, і Кабмін, можна сказати, зробив постанову по ньому, затвердження про збільшення соціальних гарантій, покращення життя простих людей, простих українців, таких як я з вами, і збільшення виплати соціальної допомоги на розмір до, вірніше не до, а чотири тисячі п'ятсот гривень. Що це за допомога, як вона буде нараховуватись, кому платитись? Давайте детально розберемося. Перед тим, як будемо говорити, хто скільки і як буде отримувати, в планах, в планах нашого Міністерства соціальної політики і Кабміна в тому числі, пропоную вам долучитись до каналу «Гарні новини», де ви будете отримати лише хороші новини, які стосуються кожного українця, усю Україну і навіть можуть відбуватися за межами України, але мають безпосередній вплив на нього. Все це ми детально розберемо, тож почнемо. Міністерство соціальної політики е, затвердило план, про то вже навіть Кабмін склав постанову і в дії вже оголосили, що незабаром буде доступне оформлення цієї послуги. А це означає, що процес запущений, він активно рухається і в найближчий час, а як говорить міністерка соціальної політики, планується з першого січня, буде запущено. Мають ввести таке поняття, як базова соціальна допомога. Це якась сума грошей, яка буде видаватись українцям, яка не прив'язана до прожиткового мінімуму, до інших всяких виплат, да, які не дають можливості ту базову соціальну допомогу підняти. Ну, відверто, прожитковий мінімум наразі такий, що за нього прожити нереально. А оця базова соціальна допомога має бути така, яка дійсно допоможе. Її роль, щоб витягнути людину з важкого економічного становища. Типу, як дати поштовх, пеньок під зад, да? Звичайний такий пеньок, але грошовий від держави. Тож, базова соціальна допомога, планують її впровадити на рівні чотири тисячі п'ятсот гривень. Тобто, бачимо, якщо зараз люди отримають дві тисячі триста шістдесят одну, а будуть чотири тисячі п'ятсот, то, ну, то явно більше. І крім того, вона не буде залежати від прожиткового мінімуму. Тобто замороження прожиткового мінімуму, яке планується нашим урядом в бюджеті на дві тисячі двадцять п'ятий рік, ніяк не вплине на базову соціальну допомогу. Але її буде приймати Пенсійний фонд з Кабінетом міністрів, з Міністерством соціальної політики. Тобто тут також можуть бути махінації, але ми за ними будемо уважно спостерігати і надіятися, що ці суми будуть значно більшими. Наразі відомо про суму чотириста п'ятдесят, як вона буде запроваджуватися, як вона буде існувати, як вона буде розвиватись. Ми все будемо дивитись на каналі «Гарні новини», тому що там мають бути чудові результати для України і українців, а я вам буду розповідати. Тому це ще один привід долучитися, щоб розбиратись разом. Тож, до зустрічі!